Отож, друзі, як анонсували, доєднується до нас наш сьогоднішній гість. В нас сьогодні в гостях на зв'язку з нами пастор Володимир Самоденко. Добрий день, скажіть, будь ласка, як зараз нас чуєте?
Добрий день, Захар. Дуже приємно. Дякую за запрошення. Все добре.
Супер, дякуємо, що ви до нас доєдналися, дуже раді. Скажіть, будь ласка, от перше наше питання таке загальне, як у вас сьогодні справи?
Дуже насичений день, але хочеться сказати, що погода, добра погода, тепла погода мається на увазі, повертається, тому і настрій змінюється в позитивному напрямку.
Угу. Угу. Це точно. Це точно. Дякуємо вам за відповідь. Ось говоримо сьогодні про пророків, про все, що пов'язано з ними. Скажіть, будь ласка, от ви як справжній експерт, чому пророки часто використовували якісь певні метафори, можливо, образи, символізм в своїх якихось посланнях?
Дякую вам за запитання. Воно дуже цікаве, але ви дуже сильно сказали, що я експерт в цьому питанні. Я спробую відповісти. Отже, потрібно зрозуміти, що в той час, коли жили пророки, це була певна методологія того часу, і саме через метафори, образність або символізм, притчі можна додати, пророк Божий, вісник Божий звертався до своєї аудиторії. Цікаво те, що читаючи, наприклад, книги Старого і Нового Заповіту, можна побачити, що це мова мудрості, тобто образність – це мова мудрості, яка привертала до себе увагу. І я наведу зараз пару прикладів, щоб було зрозуміло, про що мова.
Угу.
Наприклад, в Старому Заповіті розповідається історія такого етичного характеру, коли цар Давид згрішив з жінкою, яка не належала йому, тобто вона не була його дружиною, Вірсавія, да, на ім'я Вірсавія.
Угу. Угу.
А рік по тому Давид живе і нічого не відбувається, і до нього приходить пророк Натан.
Угу.
І Натан розпочинає розмову з Давидом з тієї теми, яка Давиду була дуже близькою, а саме з тематики пастушеського життя.
Угу.
Як один чоловік заможний забрав у бідної людини овечку, і так він це все представив, що Давид оголосив сам собі вирок.
Угу.
Мається на увазі те, що пророк міг прийти і розповісти якусь мудру історію, таку забарвлену, да, історію, яка була зрозумілою для аудиторії чи конкретного слухача. І, ви знаєте, люди робили свої висновки. І тут хотілося б ще додати, що Служіння пророків – це не тільки про події майбутнього.
Угу.
Це і могло бути і попередження, це могло бути такий вплив настанови і певний такий, я не знаю навіть сказати, да, вплив, краще слово підібрати, от, вплив на людину, яка могла оступитися і піти не тим шляхом, а пророк, Божий вісник міг попередити. І тут ще один момент, важливий момент.
Угу.
Для наших слухачів, хто дуже глибоко досліджує Біблію, хотілося б сказати, що слово «пророк» в Біблії це слово неоднозначне. Чому? Тому що це слово потрібно розуміти контекстуально. Є слово «пророк» єврейською мовою «набі», який дійсно перекладається, це слово точніше перекладається як Божий вісник, як людина, яка служить Богу. Але це ж саме слово, слово «набі», пророк, може означати пророків Ваала, тобто пророків, які служать іншим богам.
Угу.
Тому це слово потрібно нам розуміти в контексті, коли ми читаємо Біблію, і бути уважними, тому що іноді Божі пророки посилалися до інших пророків, щоб їх також попередити про їх діяльність. Ну, це коротко.
Угу. Дякуємо. От ви так от сказали, що, в принципі, як то кажуть, не все так однозначно в плані навіть того самого слова «пророк». І ми розуміємо, що принципи тлумачення пророчих книг – це взагалі така справа нелегка, часом навіть складна. І постає питання, як от уникнути якихось хибних трактувань, а дійсно от трактувати все так, як воно і має трактуватися.
Дякую за запитання. Тут хотілося б сказати, що існує декілька таких правил, але я сьогодні хотів би звернути увагу на одне.
Угу.
Для того, щоб уникнути хибних трактувань, ну, давайте поговоримо про так звані нові пророцтва або нові тенденції. Да?
Угу.
Тобто є певна аудиторія християн чи віруючих людей, які говорять про якісь, передбачення майбутнього. І я хотів би розкрити одне, елементарне правило. Бог не протирічить самому собі. Що мається на увазі? Тобто, коли ви читаєте Біблію, досліджуєте Біблію, бачите, що в Біблії сказано на цю тему ось так, а ви чуєте якесь сучасне пророцтво, і воно зовсім перекриває, перекроює, можна сказати, те, що сказав Господь через Біблію, то, скоріше за все, про це або до цього ставитись треба дуже обережно.
Угу.
Ну, от, наприклад, Ісус Христос в Євангелії від Матвія 24:42 попередив своїх апостолів наступними словами.
Угу.
Не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Да? От Ісус попередив і сказав, ви не знаєте. Сучасна тенденція така, що пророки, яких ми знаємо, да, можуть встановлювати дати певні і говорити про кінець світу там в 26-му році, 27-му році. До речі, свого часу читав одне видання, де було зроблене дослідження. Цікаво те, що в цьому дослідженні говорилося, що щороку якийсь вчений там чи пророк, ну давайте звати його таким нашою, да, тематикою, пророк щороку намагається передбачити кінець світу. Тобто щороку у нас є попередження про кінець.
Угу.
Тому Ісус Христос попереджає нам, ніхто не знає дати кінця світу або другого пришестя Ісуса Христа. Це перший такий момент.
Угу.
Другий момент – це така ж християнська сучасна тенденція про особисті відкриття. Я є служителем церкви і чую іноді таких людей, які приходять і кажуть, да, в Біблії написано так, але Господь мені відкрив ось так. І ви знаєте, це така форма, я би сказав, гордості, зухвалості.
Угу.
Чому? Тому що Бог, як я раніше вже зазначив, сам собі не протирічить. А якщо у людини є якесь особисте відкриття, знову ж таки треба повертатися до Біблії. Але, на жаль, от Захар, на жаль, чесно скажу, я зустрічаюсь от саме з такою проблематикою. Людина прислуховується до своїх відкриттів більше, ніж до Слова Божого. І це велика проблема.
Угу.
Так що, як уникнути? Довіряти Слову Божому, якщо говорити коротко.
Угу. Тобто, якщо я правильно зрозумів вас, пан Володимир, будь-яке пророцтво, яке б ви там не побачили чи не почули б, одразу в першу чергу бігти до Біблії і звіряти його з нею, чи не суперечить одне одному, правильно?
Ну так, да, перевіряти, бо навіть апостол Павло християнам давав таку пораду. Після того, як він проповідував, він говорив або радив їм, щоб вони його перевіряли.
Угу.
І це нормальна практика, коли навіть проповідник сказав проповідь, а треба взяти і почитати, що в Біблії про це сказано, про що ми чули щойно. Це нормальна практика.
Дякую. А ось наступне наше запитання. Чи існують взагалі у християнстві загальні правила щодо того, які пророцтва вже відбулися, а які чекають на виконання, якісь, можливо, конкретні?
Так, добре. Ну, я спробую відповісти дуже коротко зараз.
Угу.
Взагалі, коли ми говоримо про християнство, ми розуміємо, що в християнстві дуже багато конфесій, да? Православні, там, католики, євангельські християни – це окрема така тематика, і, наприклад, адвентисти сьомого дня, да, от зараз ми спілкуємося.
Угу.
Тому в різних конфесіях тлумачення пророцтв відбуваються по-різному.
Угу.
Але які правила існують і чи існують взагалі? Так, є, вони є. Ну от, наприклад, я ще був студентом бакалаврської програми, коли отримав духовну освіту, нам викладач розкрив одне таке правило щодо тлумачення пророцтв. Ті пророцтва, от тепер до правила, ті пророцтва, які не виконав свого часу ізраїльський народ, вони тепер стосуються Божої церкви. От що саме тепер мається на увазі? Наприклад, ту місію по приготуванню до приходу Месії, да? А ми знаємо, що Месія прийшов, і це Ісус Христос.
Угу.
Що не зміг виконати Ізраїль, тепер це виконує Божа церква. Але ми не до першого приходу готуємось, а до другого приходу.
Угу.
Далі, ще один момент. Попередження світу про Божий суд. Ми мусимо про це говорити, і навіть в книзі «Об'явлення» ми читаємо в 14 розділі про те, що є попередження, да? Боятися Бога і дослухатися до звісток, які трьох ангелів мається на увазі звісток, які по всьому світу розповсюджуються. Тому от, Божа місія, Божий суд, друге пришестя, ось ці, можна сказати так, тематичні ланки пророцтв, вони залишаються і будуть актуальними, ну, до свого виконання.
Угу.
Тому ми в очікуванні.
Дякуємо. Стосовно Біблії зрозуміло. Можливо, є якісь інші пророчі книги, які треба або можна християнам прочитати сьогодні, і вони допоможуть.
Угу. Я думав над цим запитанням. Дуже цікаво, у мене є одна книга, яку я радив перечитати, ну, от саме українцям, хоча знаю, що нас можуть слухати і на інших територіях, і в інших державах. Да?
Угу.
Так ось, це книга Софонії. Дуже схожа ситуація під час служіння пророка Софонії на те, що відбувається зараз і у світі, і в Україні.
Угу. Угу.
І що з цим робити, там також є. Тобто не тільки прочитати і побачити себе, а що з цим робити. От саме ця книга свого часу ну, відгукнулася в моєму серці. Я побачив, як Бог тільки мудрий. І ті уроки, які були тоді, можна застосувати, ну, от в теперішньому часі.
Угу.
Також дослідникам Біблії раджу все ж таки звертатися до до таких книг, як пророцтва Даниїла і книга Об'явлення. Ну і, звісно, я б радив звернутися до євангельських пророцтв. Я не помилився, в Євангеліях також є пророцтва Ісуса Христа. І це Євангеліє від Матфія 24-25, де Ісус говорить про події останнього часу і як приготуватися до цих подій.
Угу.
Ну і також паралельні тексти з Євангелія від Марка 13 і Луки 21 розділу. Там дуже схоже, але є такі нюанси, які також цікаво представлені. Тобто і книга Софонії, і Даниїла, і Об'явлення, і Євангелія, пророцтва Ісуса Христа можуть бути або стати в нагоді.
Угу. А от багато людей роблять зараз фокус на читанні, вивченні, дослідженні нового заповіту, і в них з'являється питання, чи важливо вивчати старий заповіт і пророцтва там. І якщо так, то чому важливо це робити?
Угу. Дякую. Насправді, коли ми читаємо Новий Заповіт, то можна побачити, там зустріти, точніше, слово «Писання». В той час, коли писався Новий Заповіт в першому столітті по Різдву Христовому, і оце слово «Писання» в усіх можливих тільки текстах мається на увазі Старий Заповіт. Ну, це правда життя. Ми нічого не можемо з цим зробити. Тобто, коли Христос говорить про Писання, досліджуйте Писання, він має на увазі Старий Заповіт, тому що на той час Нового Заповіту і канону як такового ще не існувало.
Угу.
От, далі, ще один такий момент. Коли апостол Павло в своїх посланнях пише про Писання, або там хтось інший про це згадує з авторів Нового Заповіту, мається на увазі Старий Заповіт. Я розумію, що не всі можуть бути згодним з цим, але за часом написання, саме про це я кажу, Нового Заповіту ще такого канону не існувало. Тому Старий Заповіт був головним матеріалом, якщо можна так сказати, для досліджень того часу. Що можу сказати, про користь Старого Заповіту і взагалі, чи важливо вивчати його пророцтва, да?
Угу.
Я хотів би сказати, що колись мої друзі, які також читали Біблію, і потім ми разом ділилися з ними, мені розповіли, навіщо Старий Заповіт, і я досі тримаюся цієї думки.
Ага.
<laughs> І ви знаєте, <laughs> ці друзі, можна сказати, і дитинства, але в цьому правда. Без Нового Заповіту, тобто без Старого Заповіту, нам не буде зрозумілим Новий Заповіт.
Угу.
Тобто в Старому Заповіті є пророцтва, які стають зрозумілими, їх виконання, точніше, зрозумілим в Новому Заповіті. І якщо так можна висловитись, то Старий Заповіт – це стартовий майданчик для розуміння всієї Біблії і історії людства в цілому.
Угу.
Тобто в Старому Заповіті ми побачимо, чому існує...
Така собі база.
Да. Чому існує, наприклад, зло? Да? От, що Бог з цим буде робити?
Угу.
Які він буде використовувати шляхи для того, щоб відокремити добро і зло, як він буде захищати своїх дітей, якими методами. Тобто дуже багато в Старому Заповіті буде саме про це сказано. І цікаво те, що коли, от давайте згадаємо, в Євангелії від Луки після розп'яття Ісуса Христа двоє учнів повертаються в Емаус. І до них дорогою приєднується ще один путник. Ми знаємо, що це Ісус Христос.
Угу.
І Христос, розмовляючи з двома розчарованими учнями, які потрапили в пастку сумнівів, да, і взагалі зневіри, посилається на які тексти? Ми можемо згадати, да, псалми, пророки і Писання Мойсея, да, тобто П'ятикнижжя, Тора.
Угу.
Для того, щоб знову повернути їх до духовного життя, і вони дуже швидко повертаються, тому що Христос тлумачить Старий Заповіт. І цікаво те, що коли апостол Павло в посланні до римлян пише, що читаючи Писання, ми стаємо сильнішими в надії, це також правда. Друзі, щоб не було у нас таких, знаєте, перебільшень щодо Старого Заповіту, я завжди для балансу раджу читати і Новий Заповіт, бо у нас тепер є вся Біблія, і треба проводити порівняльний аналіз, досліджувати. Як свого часу сказав відомий проповідник з 19 століття Чарльз Сперджен, що нам, знаєте, <laughs> Біблію потрібно їсти в буквальному сенсі цього слова.
Угу. Угу. Угу.
Він колись побачив Біблію, яку там шашель побив дуже добре в якійсь гостиниці чи готелі він там зупинявся. І він сказав, от саме так християнин мусить досліджувати Слово Боже. Тому от раджу і нам, і старий, і новий заповіт наповнюватись, тому що і там, і там Бог працював Святим Духом і звертається до нас, сучасних людей.
Угу, дякуємо. Це точно про Біблію, що її треба нам пам'ятати, що їсти, досліджувати і, от як ви сказали, досліджувати повністю, що дуже важливо. Пан Володимир, ми вже підходимо до завершення. Одне з останніх наших запитань. От послання пророків для нас сьогодні якесь головне. Чи є воно, і якщо так, то яке?
Знаєте, хочеться зараз так от, говорити в контексті нашого сучасного українського життя, да, от в цьому контексті. Хотів би сказати про те, що Бог все бачить, і Він встановить справедливість.
Угу.
Він встановить своє царство, Він бачить наш людський біль, Він бачить наші втрати і розпач. І Біблія говорить про його небайдужість. І знаєте, що хотілося б сказати? Що Бог не відступиться. Так, як Він сказав, виконається на 100% і буде так, як Він сказав.
Угу.
Тобто це нам треба просто пам'ятати щодня. І, ну, якщо ви не запам'ятаєте, друзі, всієї теми, про що ми сьогодні говорили, то я хотів би от таку тезу сказати. Бог не відступиться. Все, це на цьому крапка.
Угу.
Бог не відступиться.
Амінь. Дякуємо за таке гарне побажання і загалом за інтерв'ю, за ваші відповіді. В нас в гостях, друзі, з нами на зв'язку був пастор Володимир Самоденко, який нам допоміг розібратися в цій темі. Дякую, що доєднались. Гарного дня.
Гарного дня, на все добре.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.